Привіт усім! Ласкаво просимо до офісу Мері Кей. Я Раян Роджерс, головний виконавчий директор та онук Мері Кей Еш. Моя бабуся заснувала цю компанію майже 60 років тому з місією збагачувати життя жінок, вступаючи в наш 60-й ювілейний рік і розмірковуючи про її бачення компанії, ми хотіли б показати вам, як вона працювала, зазирнувши до її офісу. Шелбі Портвуд, спеціалістка з соціальних мереж Мері Кей США, допоможе провести для вас. З Дякую, Райане. Для мене велика честь провести екскурсію для вас. Ласкаво, прошу. Зараз ми на 13-му поверсі глобальної штаб-квартири в місті Едісон, штат Техас, неподалік від Далласа. Кей Еш заснувала свою компанію в п'ятницю 13 вересня 1963 року. для неї число 13 було щасливим. Тож не дивно, що її офіс та кабінети керівників компанії розташовані саме тут її офіс ретельно підтримується в такому ж стані, як і тоді, коли вона очолювала компанію. Це особливе місце, тому що саме тут втілилися мрії Мері Кей Еш, яка була підприємницею новатором, що зробила революцію в тому, як жінки ведуть бізнес. А її вічна спадщина зробила її іконою. Перше, на що звертаєте увагу, коли ви заходите, це її робочий стіл. Мері Кей вірила у партнерство і навмисно облаштувала свій стіл таким чином. Він називається стіл партнера. І ви можете бачити, що він однаковий з обох боків. тому будь-хто може сісти за нього, щоб попрацювати в партнерстві з нею. Вона також була відома тим, що роззувалася, коли працювала, і завжди тримала в шухляді пару туфель на плоскому ходу. Саме ці туфлі вона взула, коли востаннє була в цьому офісі. Вона також любила напівкруглу форму свого дивану, щоб кожен відчував себе бажаним і залученим. Вона часто говорила про те, що уявляла, як кожен кого вона зустрічала носив невидимий знак, який говорив: дозвольте мені відчувати себе важливою можливо, ви на здогадалися, але рожевий не був улюбленим кольором Мері Кей до заснування компанії. У 1963 році майже в кожному будинку в Сполучених Штатах була біла ванна кімната. Обираючи кольори для своєї продукції, Меріка й хотіла, щоб упаковка виглядала настільки привабливо, щоб жінки хотіли б залишити її на полиці. Вона розглянула кілька різних кольорів і вирішила, що м'який ніжний рожевий найкраще виглядає в поєднанні з білою ванною. Однією з найбільш ексклюзивних прикрас цього офісу є цей золотий павич з Мексики. У 1978 році Мері Кей році Мерікей поїхала до Акапулько, де була ключовим спікером на з'їзді Каділак. Там вона знайшла цього повича роботи художника Серхіо Бустаманте і придбала його для свого офісу. Зверніть увагу на керамічні та порцелянові фігурки, які колекціонувала Мері Кей. Більшість з них були подаровані їй протягом багатьох років її родиною, чоловіком та незалежними консультантками з краси. Це одна з найулюбленіших робіт Мері Кей. Виготовлена у 1950 році. Вона була подарунком від її чоловіка, мела Еша. Він розмістив на ній табличку, на якій з любов'ю написано Живій від відлюблячого і відданого чоловіка. Продовж 14 років їхнього шлюбу він дарував їй подарунки що четверга, тому що вони одружилися в четвер. Одним з особливих побажань Мері Кей при будівництві офісу була туалетна кімната. Ви повинні це побачити. Шпалери тут приголомшливі, і зверніть увагу на джмелів. Джміль став знаковим символом нашої компанії, коли чоловік Мері Кей подарував їй значок із зображенням джмеля як один із своїх щочетвергових подарунків. Мері Кей провела невелике дослідження і дізналася, що на той час інженери аеродинаміки виявили, що бджоли не повинні літати через розмір їхніх тіл і маленькі крила. Але як сказала Мері Кей, спробуйте сказати це джмелю. Вона вважала джмеля ідеальним символом для жінок, які злетіли на вершину. Я також хочу виокремити змішувачі на раковині у формі ангелів з 14 каратного золота. І одна з моїх улюблених речей це чудове дзеркало. Мері Кей справді випередила свій час, винайшовши чудове дзеркало для селфі. Перш ніж ми завершимо наш тур, я хочу прочитати вам улюблений вірш Мері Кей. Я маю передчуття, що ширяє на срібних крилах. Це сон про твої звершення, про багато дивовижних речей. Я не знаю, під яким саме небом і де ти зможеш кинути виклик долі. Знаю тільки, що це буде високо, знаю тільки, що це буде прекрасно. Для Кей Еш цей вірш уособлював мрію її компанії бачити, як тисячі жінок збагачують своє життя. І ми з нетерпінням чекаємо на наступні 60 років і далі.